Друзі, всім привіт! Повторно до вас звертаюсь, тому що в мене в руках знаходиться зараз ось такий гарний камерафон і флагманський смартфон, який називається Vivo X двісті Pro. Це, мабуть, один з найбажаніших зараз смартфонів. І я хотів би, щоб ви задавали свої питання стосовно цього телефону, щоб я зробив цей огляд на нього максимально інформативним та корисним. Але вже зараз я можу сказати, що я дуже задоволений цим смартфоном, тому що налаштовується він максимально швидко та легко, і, мабуть, за хвилин тридцять-сорок я максимально видалив всю китайщину, налаштував все, встановив всі необхідні додатки, і він працює дуже-дуже гарно. І мені дуже подобається своїм інтерфейсом і тим, як гарно ним користуватись. Тому задавайте всі свої питання, я на всі них відповім.